Волейбольний клуб «Хімпром-СумДУ» пройшов до плей-офф чемпіонату України Суперліги. Після переможного туру вдома команді відпочивати ніколи, бо вже 16 березня вони вирушать до Львова. Більше подробиць від моєї колеги Марини П'ятаченко.
Останні ігри першого етапу чемпіонату визначили фіналістів. Так, із рівною кількістю очок «Хімпром СумДУ» приймав чернігівський «Буревісник» ШВСМ. Перемогою у двох іграх відзначилися підопічні Миколи Пасажина. Двічі рахунок на табло по закінченню 3-1 і сумчани у кращій шістці.
Больше всего переживал я за психологическое состояние ребят, потому что игры были ответственные и результат давил на ребят. По игре, в принципе, как бы особых претензий нету. Они выполнили установку, тренерскую установку и сыграли на должном уровне. Собираемся, я говорю, это сборная.
Зі своїх підопічних тренер нікого не виділяє. Говорить, що команда – це сім'я, де перемогу виборюють спільними зусиллями. Тож другого дня підтримував свою команду на трибунах, а не на майданчику Артем Антоненко, кращий ліберо чемпіонату минулого сезону.
В первой игре так получилось, небольшую травму руки получил. Как бы гематома, в общем, можно так сказать. Ну, уже все хорошо, синяк остался. В общем, не мог просто играть во второй день. Решили так, что лучше мне отдохнуть. Я думаю, мы еще покажем свой потенциал своей команды, молодой, можно так сказать.
Тепер колектив продовжують останні приготування до гри в плей-офф.
Вот это все психологическое волнение уже прошло, да, мы, то есть, задачу минимум выполнили. Все, тут уже настраивать нечего, выходите раскованно, играйте и получайте удовольствие от волейбола.
Шістку кращих колективів розділили на дві групи. Суперниками сумчан стануть Харківська юракадемія та Львівський Барком Кажани. Перенесений перший тур групи «Б» зіграють 17-19 березня. Марина Петиченко, Сергій Лазаренко та Олександр Гордус. На часі спорт.